Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Трамп таки не проти, щоб Конгрес і Сенат прийняли закон, ну, скажімо так, який би був спрямований на примушення цих варварів і дикунів, московитів-андрофагів до миру, хоча б до мирних переговорів, навіть не миру, а мирних переговорів. Але він хоче, щоб цей закон був надзвичайно специфічним. Ну, я не знаю, такого, мабуть, закону у Сполучених Штатах Америки не було. Що таке закон? Це та річ, яку мають виконувати громадяни і має е, виконувати виконавча влада безвідносно. Так. Виконувати без будь-яких застережень з боку, наприклад, громадян, влади. Хочу, не хочу, виконую, не виконую. А, а от Трамп хоче саме такий закон. Ви розумієте? Це безпрецедентна річ у юриспруденції Сполучених Штатів Америки та, думаю, всієї нашої планети. Ну, така він людина. Він хоче всім заправляти сам, особисто. Так. Так ось, що це має бути за закон? Це має бути закон, який е, обкладає всіх тих, всі ті країни, які купують ну, нафту, там, газ у Московії, так, які не допомагають Україні і, і все таке інше. Але е, визначати, так, до кого застосовувати, а до кого не застосовувати оці п'ятсотвідсоткові тарифи чи мита, це вже буде повинен Трамп. От захочу, так, закон то є, так, але там, напевно, будуть всякі якісь підзаконні е, <laughs> речі, які будуть давати йому дозвіл. Так. Хочу — використовую, хочу — не використовую.
Тобто, ну, уявляємо собі такого собі американця пересічного, який хоче закону, той, який є, він його поважає, виконує, все хоче, не виконує, і все таке інше. Ну, це ж, ну, бозна що. Так, я на простих прикладах пояснюю. Тому що у нас так, якщо немає якихось аналогій, порівнянь, ну, метод порівняння, от він най, із наукових методів, він найбільш відповідає людській сутності, тому що людина так влаштована, вона постійно все порівнює. Є низький, тому що є високий, є дебелий, тому що є худий, є дурний, тому що є розумний, <laughs> так. Є вмілий, тому що є невмілий, є зелений, тому що є синій. І так далі, і тому подібне. Отже, тут Трамп добивається свого, того, що він хотів. І якщо цей закон буде прийнятий, це буде прецедент, тому що американська юриспруденція – це юриспруденція прецедентів. Якщо закон буде прийнятий у такій редакції, про яку я вам кажу, що Трамп хоче, не хоче, застосовує, не застосовує, подобається йому це чи не подобається, подобається йому ця країна, він застосовує, не застосовує, не подобається, він застосовує і все таке інше. Але якщо навіть він буде прийнятий ось у такій редакції, ну я ж розумію, що Трамп буде все-таки намагатися отримати цю омріяну, так, не тим, так іншим беком, боком омріяну премію миру, так. І він буде для цього все робити. Я думаю, що якщо оці тарифи будуть прийняті, ну, наприклад, проти Китаю, хто там найбільше купує? Китай, Індія, ну, наприклад, Туреччина. Так. Туреччина ж десь там балансує завжди, як азійсько-євразійська країна. О, євразійська, в неї п'ять відсотків території знаходиться в Європі. Отже, вона євразійська, так само, як Московія євразійська, так само, як Казахстан євразійський, частина в Європі, частина в Азії. От оці країни і балансують, що Казахстан між Азією і Європою, що Туреччина між Є С і НАТО, і Московією, так, сюди, туди, між е, е, світом цим тюркським, так, і Європою, і хотіли б вони вступити до Є С, але оці всі вибрики і витребеньки їхні в Європ... європейці ж бачать, так, що таке Туреччина, яка це країна, так, що вона робить, як вона робить, і, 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 і все таке інше. Так. Так що ось е, такі цікаві речі ми маємо стосовно ось е, оцього ймовірного закону, який вже там обговорюється і в Конгресі, ну, напевно, і в Сенаті, ну, в крайньому разі в кулуарах то однозначно він обговорюється. А тут я вам розповідаю про те, що хоче Трамп від цього закону. Так. Він хоче, звичайно, щоб цей закон давав йому важелі реальні законним шляхом. Ви розумієте, він же ж теж боїться. Теж боїться, що коли він не стане президентом, щоб його не запроторили до кутузки, кажучи науково. Ну, бачимо ж, як прецеденти виникають. Он Саркозі, колишній прем'єр-міністр Франції, його відправили до в'язниці. Так. Тепер ми маємо прецедент, що ця прем'єр-міністрка Бангладеш, то там взагалі страшні речі, її взагалі суд постановив вищу міру покарання, смертну кару. Так, так що з одного боку і хочеться, а з другого боку і колиться. Тому він от хоче, щоб були, був прийнятий такий закон. А тоді далі, ну що ж, закон є, це я просто виконую, я виконавча влада. А він мені надає можливості або виконувати, або не виконувати, або виконувати частково, або повністю.